Тривають пошуки 10-річного Вані Маліновського, який зник безвісти у Херсоні. Допомогти знайти хлопчика благає його мама, пані Ірина.
Я розшукую свого сина Маліновського Івана Олександровича, 14-го року народження, який зник з міста Херсона на початку листопада 22-го року.
Отже, зник Ваня у листопаді у місті Херсон і пропав хлопчик разом зі своїм батьком, з яким жив впродовж останнього часу.
Значить, дитина жила до 21-го року повністю зі мною, до літа 21-го року. З літа 21-го року дитина знаходилась більше в батька через те, що я працювала.
Мама хлопчика розповіла, що під час окупації Ваня з його батьком залишалися у Херсоні. Сама жінка перебувала на підконтрольній Україні території і не могла потрапити до свого сина. А вже після деокупації пані Ірина, ясна річ, одразу приїхала до Херсону з надією найшвидше побачити Ваню.
Після того, як звільнився Херсон, я мала можливість потрапити додому, тому я заскочила до мами, заскочила до дітей.
Однак, на жаль, Вані не було вдома. Хлопчик та його батько зникли, їхні телефони були вимкнені і дотепер про їхню долю нічого не відомо. Однак, за однією з версій, Ваня може бути у Росії. Мама хлопчика припускає, що саме туди ще до деокупації Херсону могли евакуюватися її син та його батько.
Наскільки я знаю, що у них є родичі в Російській Федерації, десь під Москвою, і є родичі в Казахстані. Я сподіваюся, я богів прошу, щоб вони поїхали до Казахстану, але велика вирогідність того, що вони знаходяться десь в Російській Федерації.
Але поки це лише припущення, і де насправді зараз перебуває Ваня Маліновський, точно невідомо. Його мама дуже переживає, понад усе хоче знайти свого сина, тож звертається до вас з проханням по допомогу у розшуку.
Дуже прошу кожного, хто має хоч якусь зацепочку, хто хоч бачив або чув, можливо, дуже прошу звернутися і надати інформацію до поліції або до служби розшуку дітей.
Телефон гарячої лінії служби розшуку дітей «Магнолія» 116 30. Тож, якщо ви знаєте бодай щось про Ваню Маліновського, не зволікайте та одразу нам повідомте. І ще раз, будь ласка, уважно подивіться на фото хлопчика. Йому 10 років, на зріст приблизно 130 сантиметрів, середньої статури, має русяве волосся та темні очі. Також я дуже вас прошу, поширте цю програму у соціальних мережах, аби відео побачило якомога більше людей, які потенційно можуть допомогти у розшуку.
Я розповів лише одну історію зниклої дитини. Загалом від початку війни ми отримали понад 3000 звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважно більшість дітей уже знайшли. Але й досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати та є проблеми із зв'язком. Подекуди люди, які не можуть відшукати власних дітей, навіть не знають, що робити і куди звертатися. Тож, якщо раптом ви опинилися у схожій ситуації і не уявляєте, як діяти, телефонуйте на короткий номер 116 30. Тут вас детально проконсультують та нададуть усю необхідну інформацію. Крім того, усі, хто мене зараз бачить, уже може допомогти у розшуку зниклих дітей. Приділіть усього хвилину вашого часу. Зайдіть на сайт служби розшуку дітей і перегляньте фото зниклих хлопчиків та дівчаток. Можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.